Такі у нас книжники і фарисеї, так знають добре писання Моїсеєве. Ну там много пророків писали імена Талмуд. Но він не так проповідує. Він не так. А чому не так? Якось по-другому, не так, як книжники. Ну, книжники це, хто прочитав книг, там писали вони, то есть інститути позаканчували, ну, на наше время, якщо перевести. От. Уже грамотні, умні люди. Не так. Ну і там далі ж пишеться, як оце мені нравиться, красиво. Він проповідує, як имеющий власть. От. От це і є момент істини. От як ми всі повинні перейти в Ісуса Христа і стати невід'ємною частиною Ісуса Христа. І Дух Святий так нас поведе. Ну, прийдеться пройти пустиню. Кожен пройдет. Кожен пройде. На кожного буде, короче, дявол. І що ви знаєте, я замітив таку характерність, я якби раніше не обращав уваги. Ну, атакує, б'є дьявол. Ну він же добре знає, і кожного з нас знає добре. Він б'є по больним то тобто по слабе. Де в нас найслабі місця, туди він і вдали. Може в кого там одна сфера слабна, фінанси, наприклад, він буде підкидувати фінанси. Може в кого блуд, може в кого там кладовство то дьявол прийде і почне давать даже чудеса, чудеса будуть. В житті чоловіка Він скаже, о, оце вже точно Бог. Но тут различать, на навчитися. Раз вже у Боге движется, то можна отличить Боже і не Боже. От. І ми повинні Провозглашати. Провозглашати на протяженні всього дня. Оце ми вже перейшли в практиці. І е, кожен з нас має отак сам в себе казати. На мені сила Божя. На моєму розумі сила Божя. І отак постійно ходити і внушати себе, якби. Ну не внушати, а так воно і є. Сознание приняло. И когда приме вот это сознание, то есть можно так вживлять именно форму сознания, и тогда она упадает и проваливается в, в подсознание. А с подсознания уже выходит наша дальнейшая жизнь, наше дальнейшее життя.